Минув рівно рік відтоді, як у місті Підгородньому вийшов перший ретроспективний показчик «Відомі люди міста». Тоді його упорядники, працівники Дніпропетровської районної дитячої бібліотеки, пообіцяли, що неодмінно вийде другий. Вони своє слово стримали. У мене в руках беззаперечний доказ. Цікавим є той факт, що до цієї збірки, як і до попередньої, війшли тридцять два прізвища. Але на відміну від першої, у другій, крім відомих особистостей, є й славетні творчі колективи Підгородного.
Гурт «Журавка», чи гурт «Криниця», чи циркова студія «Романтики», яка теж налічує, мабуть, вже багато дітей у своїх лавах, але ми вже так не стали всіх по прізвищах називати. Ну, звичайно, написали історію створення цих колективів, їхніх керівників перерахували.
Ансамбль «Журавка» – справжня перлина Підгородного. Разом зі своїм незмінним художнім керівником Лідією Чеберячко вони об'їздили всю Україну.
Я вважаю, що наше містечко, хоч воно невелике, можливо, на карті всієї України, але воно варте того, щоб такі книжки писали, щоб випускали фільми, бо наші люди настільки талановиті, наскільки розумні. У нас є і герої України, і герої соціалістичної праці, і династії цілі прекрасних працівників сільського господарства, і, звичайно, багато учителів, лікарів, музикантів, співунів, які відомі не лише на нашій підгородненській землі, а по всій Україні і далеко за її межами.
До другого ретроспективного показчика увійшли люди різних професій – працівники сільського господарства, вчителі, космонавти, майстри декоративно-прикладного мистецтва, представники влади. Є тут одна актриса, поетеса, бандуристка і журналіст.
Мені дуже приємно, що в цій книгі історії міста Підгороднього, в якій налічується тридцять три людини, входить мій рідний дядько, як єдиний журналіст міста Підгороднього. І на даний момент я теж іду по його стежкам і теж по кар'єрі журналіста.
Є у збірці ім'я відомого вченого.
Абрамовський Євген Романович і, і, і зараз посідає посаду професора в Дніпропетровському державному університеті і викладає аеродинаміку балістичних ракет і космічних апаратів. І навіть працював свого часу, сорок років тому, з шістдесят дев'ятого по сімдесятий рік, був у довготривалому відрядженні у США. І там у Прінстонському університеті англійською мовою читав лекції.
Люди, які увійшли до збірки, різняться не лише професіями, а й віком. Наймолодшими виявилися вихованці циркової студії «Романтики». Лариса Павлівна каже, що скрутно було з фотографіями, адже у показчику є й підгородненці, яких немає в живих.
Але це не є перешкодою в їхній справі. Наступного року обіцяють порадувати новими іменами.
Ми треті готуємо, у нас вже чотирнадцять прізвищ є. Та, це робота, я так думаю, це така приємна робота. І вона, мабуть, скільки нам здоров'я стане, скільки ми будемо писати, життя йде, люди вчаться, наші діти продовжують вчитися у вищих навчальних закладах. І, звичайно, серед них будуть, я не кажу там великі, невеликі, а й будуть у нас видатні люди, і будуть у нас талановиті діти, і є вони у нас. Ні-ні, щодо цього ми оптимісти повні. Це скільки нам Бог здоров'я дасть.
Здоров'я, гарного весняного настрою та душевного тепла цього дня усім присутнім додали пісні у виконанні ансамблю «Журавка». Ліна Зеленська, Ярослав Шийко, «Ранковий коктейль».